Українці, кияни, вітаю вас! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Бандера Ньюз п'ятниці. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Сьогодні випуск п'ятниці, він трішки розважливий. Кияни масово діляться в соціальних мережах мемом про кота Келлога. Мовляв, великий пухнастий старий в окулярах, до речі, таких самих, як в мене, круглих, ліг посередині Хрещатика з мискою валеріани, і всі поспали. Або є інший мем: нехай шахеди та незгоди не роблять вам в житті погоди, ваш кіт Келлог, хай вам щастить. Мердок, Wall Street Journal та президент Трамп зайшли у великий конфлікт. Мердок хоче опублікувати якийсь матеріал викривальний про Трампа і знищити його репутацію. Трамп каже, що весь матеріал фейк. Спостерігаємо та дивимось. І трішечки новин сучасної медицини. Вчора я казав, що в Британії віднайшли вакцину від раку. Сьогодні б'є рекорди новина про те, що вакцина від СНІДу дієва, вона повністю вимиває вірус з організму і людство врятоване. Власне, ось такі новини в п'ятницю. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво та не соромно.